Вітаю всіх, дівчата! Це відео буде для тих, у кого коротке волосся, або тих, хто проходить хіміотерапію і має проблеми із волоссям. Дивіться, така є проблема. Палантини світлі, вони прозорі. І деякі із вас на каналі Люблю Чалму, це мій магазин з палантинами, жаліються на те, що світлі палантини прозорі і просвічуються вуха, просвічується волосся. Щоб цього уникнути, ми будемо робити дульку, використовуючи 4 шари палантину, який закриє повністю вашу голову, не буде нічого видно. Для цього нам треба скласти палантин не вдвоє, а вчетверо. Тобто ми робимо прямокутник із палантину. Подивіться, як він складений. Спочатку поперек, потім іще раз його зігнули. Ось що ми отримаємо. Ось так прямокутничок краєм поклали на голову, і оці місця ми скріпляємо на потилиці. Я буду використовувати зажим вишеньки, тому що він безпечний і не треба боятися, що вас щось буде колоти ззаду. Так, скріпили палантин, після цього у нас утворюється ось такий хвостик ззаду, ми його завертаємо у дульку. Також цей підхід може бути гарним для тих, хто хоче просто більш теплий головний убір. Наприклад, як я сьогодні, в нас сьогодні плюс 7, я ходила в такому головному уборі гуляти і мені було окей. Я бажаю вам здоров'я і душевної рівноваги, не дивлячись на ті всі реалії, які зараз ми маємо.